Машинка повише, з економним мотором один і п'ять турбодизельок на сто десять сил, шість літрів розхід палива, ціна десять двісті. Білий колір автомобіля, єдине підфарбування правого заднього крила. Автомобіль стоїть на літній гумі. У нас комплектація з лінзованою оптикою. Там, до речі, у нас леди стоять, туманочки, легкосплавні чорні диски, затонована, білий колір автомобіля, коротка база, вітровички, в принципі, виглядає симпатично. Щоб ви розуміли, власник каже, я у нього тричі перепитав, чи правильно я все зрозумів. В цьому автомобілі сажевий фільтр замінений. Уявляєте, це коштує грошей, зачасту це не роблять люди. А власник цього автомобіля зробив, і тут замінений сажевий фільтр. Регенерація, все включається, все працює, тобто сажевий фільтр працює, все класно. По салону у нас тряпчаний салон, панорамна стеля, двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером. Власник поміняв магнітолу на таку шикарну мультимедію. Тут і Apple CarPlay, Android Auto, і Netflix, і YouTube, і навігація, і Bluetooth, все, що хочете, все можна приєднати. Тобто така сучасна і дорога мультимедіа. Ззаду сідушечки в порядку. Знизу у нас такі комбіновані килимочки, основа прорезинена, зверху текстиль, тобто текстиль можна відщолкнути і буде чиста резиночка. Або ж приєднати і буде вам текстиль. Дуже зручно, дуже удобно. Камера заднього огляду присутня. По нюансах є на задньому бампері такі точечки, не знаю, напевно, перефарбований був бампер і вже був перефарбований не дуже якісно. Е, оце таке мастило в моторі мінялося, до речі, замінено воно десь приблизно три тисячі кілометрів тому. По задку замінені пружини, замінені задні гальмівні диски. Комплектація йде з пінокомпресором, піна є, компресора, на жаль, нема. Є домкрат, два буксировочних крюка, шторка багажнику. Ну, їде бодро, по ходовій жодних зауважень нема. Автомобіль е, має фаркоп тюль. Тут у нас, в принципі, також непогано. Всі чотири електросклопідйомника, отакі накидочки на переднє сидіння, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, електрорегулювання складання дзеркал, двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробігу. Ну, в принципі, машинка їде чудово. А саме головне, економно. шість літрів. шість літрів дизелю на сто кілометрів автомобіль бере по місту. Що може бути краще? А може бути краще тільки той факт, коли ви прийдете і придбаєте собі його, і будете на ньому їздити. Чекаємо на вас.